Мальчишки и девчонки, а также их родители. Веселые истории увидеть не хотите ли? Веселые истории экран покажет наш. Веселые истории в журнале Ералаш. Па-па-ра-па-па-па-па-па-пам-пам. В журнале Ералаш.
Самий чесний кандидат в президенти України.
Лупан?
Мене звати Єгор Лупан. Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро. Але щомісяця я буду звітувати, скільки я вкрав і куди ці гроші пішли. Я відрощу собі таку харю, що кожен свідомий українець, який захоче в неї плюнути, а такі з'являться, не промаже. Щодо державних кордонів України, то я зроблю собі на пузі тату України. І з кожним днем мого президентства територія України буде зростати. Армія буде добровільна. Нема мозгів – іди служи. Є гроші – купи справку. Не знаєш, де купить – спитай у воєнкома. Отмазався – гуляй. Я не буду брехати, що гривня – це стабільна валюта. Особисто я буду красти у доларах. І вам рекомендую. Я не буду розклеювати передвиборчі плакати. За мене це зробила міліція. На тих бумажках написано, хто я, чим дишу і де живу. Я не буду робити дороги. Особисто в мене буде вертольот. І я де захочу, там і сяду. А якщо вас щось не влаштовує, виходьте на вулиці, беріть лопати і ремонтуйте. Я не буду брехати, що Україна виходить з кризи. Значить, але чесна і прозора. Красти можна, але кажи, де вкрав, скільки, поділився зо мною і роби, що хочеш. Ми будемо підтасовувати голоси, але ви будете знати, де ми це зробили і як. Комунальні тарифи будуть зростати, але за них не потрібно буде платити. Я не плачу і нічого.
Вот за этого я и буду голосовать.
Ты что, обалдел? Почему за него?
Да потому что он единственный из всех кандидатов, кто говорит правду.